Вітаю вас, любі діти! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. На минулому занятті ми проводили дослід з лінійкою і дізналися, як утворюється звук. За допомогою чого можна посилити звук? За допомогою мікрофону. Чи можна зробити його вдома? Можна.
Нам знадобиться жерстяна банка з-під консерви, повітряна кулька, скотч і ножиці. Повітряну кульку слід натягнути на консервну банку. Щоб це зробити легше, спочатку слід надути кульку, вона розтягнеться повітрям, потім випустити повітря, а верхню частину зрізати ножицями. Закріпити кульку по колу скотчем. І можна заспівати, тримаючи пристрій біля рота, як мікрофон. Прислухайтесь, як до звуку голосу можна додавати дзвінке відлуння та інші звукові ефекти. Візьміть олівці, як барабанні палички, і мікрофон перетвориться на барабан. Експериментуйте з банками різного розміру. Чи буде відрізнятися звук? Чому це відбувається? Кулька, яку натягли на банку, вловлює коливання повітря, утворюючи звукові хвилі. Унаслідок цього вібрує металева банка. Поділіться результатами свого експерименту. Чекаю відео та світлини. До зустрічі!